Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Прийшло моє замовлення. Всі ціни і звіт по замовленню ви можете подивитися в спільноті. Багато хто хотів побачити це замовлення. Це новиночки майбутнього 9-го каталогу, але я вже змогла їх взяти, оскільки використала свої переваги, свої серця. А там вони були в асортименті, ці новиночки, і ось я їх взяла. За доставку я брала охолоджувальний рушник, я вже повторюю його в замовленні. Якщо ви займаєтеся спортом і взагалі влітку, це ефективна річ, він ефективно працює. І ось зараз в асортименті доставки можете сміливо брати, будете використовувати з задоволенням. А це майбутні новиночки: сумка-холодильник і рушничок. До 10-го каталогу ви можете накопичувати серця. На сумку треба 600 сердець, а на рушничок 400. Рушничок зроблений в Китаї. Ось таке пакування. Взагалі, оці аксесуари на літо дуже гарний принт мені сподобався. Він дійсно такий якийсь морський, подивіться, який гарний. О! Ну, там тільки вже клей, щоб зберігати річ. Подивіться, який він гарний. Це рушничок, але він як і шарфик. Яка якість? Дуже приємна. Він такий, о, він широкий, дуже гарно зароблений. От мені рушничок дуже сподобався. Я весь час хотіла його застати і забрати. Така тканина дуже приємна, така простенька така, схожа на льон, така трошки грубіша, ніж хлопок, але така дуже приємна на дотик. Бачите, гарно зароблено. І подивіться, мені дуже сподобався саме, як край зароблений. Подивіться, які китиці. Ну, просто як такий шарфик. Тобто ви можете ось після купання і як рушничок, він досить такий, бачите, і великий. Я вам скажу зараз розмір, і дивіться, як гарно. Взагалі. Дуже мені сподобався. Дивіться. О, і я планую також його використовувати. Подивіться, можна його як і хусточку використовувати. Дивіться, як гарно. Тут ще будуть і ці китиці. Просто я вам скажу, така східна історія. Мені сподобалось. Тобто багатофункціональна річ. Ширина рушничка, бачите, 74 сантиметри. Ось. А довжина, ось вдвоє ми беремо.
1,52 м. Ось бачите? 76 це два рази. 1,52 м навіть виходить, це без китиць. А довжина китиць, ось довжина китиць, сама китиця 8 сантиметрів. 8 сантиметрів сама китиця. Дивіться, вона досить така об'ємна. Ось. Ну і взагалі колір, він такий дуже гарний, темно-синій. І з джинсовим одягом буде дуже добре. І взагалі дуже мені сподобалось. Ви представляєте, можна так собі багатофункціональний, і так це буде взагалі. Буде дуже гарно служити. Приємний, і мені здається, він гарно буде і в пранні, і в догляді, подивіться. Мені дуже сподобався край. Сумка-холодильник. Ось. Сумочка також зроблена в Китаї. Ну, якщо ви брали рюкзачок у нас був, то там такий червоненький, то там нижній відділ також був холодильничок. Ну, він трошки більший був, ця сумочка явно менша, вона така дуже делікатна, елегантна. Бачите, так гарно запакована. Ось тут, отак ви будете її мати. Все закрито. Ось, треба буде зняти такі контрольні мітки. Бачите, знімаємо і вже бачимо ручечку. Ручечка гарно, міцно зроблена, дуже біленькі, такі чистенькі. Це як фітіль, так мені нагадує. А сам матеріал сумки як джинса. І отут, бачите, на ручці це ліпучка. Ось, тобто ви можете зняти, і у вас буде просто на дні ручки закріплена ця така накладка, а друга буде свободна. Тобто ви можете свій холодильничок відкривати на повну <laughs> ширину. Ось. Ну, я поки не буду закріпляти. Так, ось логотип. Ось ми знімаємо наше пакування. І ми маємо сумочку. Ну, що вам сказати? Ось, бачите? Вона компактна. Ну, якщо у вас рюкзачок, вона менша однозначно. Рюкзачок у мене полторачка входила. Так, якщо так водичку покласти. От тут не знаю, чи війде полторачка. Так, це видно на фірмену <laughs> бутель з водою. От фірмена бутель точно війде, я думаю, а ось полторачка не знаю.
Може не війти. Ось, зараз розміри подивимося. Блискавка, бачите, така залізна, срібна. Ось, до речі, бачите, такий підвісочка буде захищена целофанчиком у вас. Ми також знімемо зараз, щоб він був блискучий. Так заліплено гарненько. Ось. Бачите, такий гарний звук. Так. О, логотип такий важкенький, приємненький. О, і сумочка холодильник. І зверху, і тут. О, так, зсерединки. Зараз розміри. Тут буде у вас логотип, карманчики. Так. Кишеняк тут всередині нема, тут все герметично. Ви можете скласти все. Ось. І взагалі тільки одна кишенька, ми маємо її збоку. Ось вона. Це кишенька. Маленька, маленька. Ну так. Карточку можна покласти пластикову. Тобто таке, бачите, не глибока кишенька. Квиточок може. Ну, таке щось маленьке. От. І ручечки. Ручечки теж собі такі невеликі. Ось. Велика ручка, бачите, яке кріплення збоку. Ось. І ви можете тут регулювати довжину. Сама довжина, бачите, вона може собі така бути, як і ці ручки. Тобто ви можете цей холодильничок нести за три ручки. От, а можете вішати на плече. Довжина, бачите, тут, о, яка. Тобто ви можете, якщо ви свій холодильничок <laughs> наб'єте, то можете вже і так нести. О, такий ви будете. О, такий скарбничка для продуктів, для провіанту. <laughs> Ну, гарно. Тут, якщо бачите, сама кришка принт і на боковинці, бачите, принт, ну, якщо ви дуже вимогливі, він не співпадає. Ось.
Тут зверху також він не співпадає, він інший такий в нього архітектура, широка полоска і більш вузенька. І додаткові такі полоски, самі ручки. Так, бачите, воно так непогано виглядає. Ручки і ці полоски, вони так якось гармонірують. Але кришечка і тут малюнок не співпадає. Логотип пластиковий. І, до речі, він також захищений, подивіться. Бачите, у вас тут має бути целофаночка. О, бачите? О, і тепер вже він може. Бачите, 25 сантиметрів кришечка. Ну, тобто, взагалі, довжина сумки 25 сантиметрів. Ширина, ну, 15,5. Висота 16 сантиметрів. Глибина кишеньки 9 сантиметрів. 9-10 сантиметрів. Якщо з кантиком, то 10 глибина. А ширина 12,5 сантиметрів кишеньки. Ручечка. Сама ширина ручки 3 сантиметри. Довжина ручки 57 сантиметрів. Це вже 50 сантиметрів аж до моменту, коли вона пришита. А так, бачите, над сумкою ще треба відняти. Так що, коли починається сумочка, то вона менша буде довжина, десь сантиметрів 50. Якщо не до того моменту, де пришита. Бо трошки, бачите, є зазор від шва. Ось і довга ручка пришита добре, бачите, тут навхрест. Ну, взагалі міцно зроблено. Бачите, і цей фітіль, він йде, бачите, від сам донишко, правда, фітіля немає, але фітіль добре пришитий. Бачите, ручечка міцна. Тобто можна накладати. Ось сама ось міні-пряжка подобається, вона така мінімалістична і в тому ж ефектна і міцна.
Ось, довжина ручки в розкритому вигляді 108 см. Отакий розмір. Ширина 3 см. А бачите, тут у вас буде ліпучка. От, довжина накладки 11 см. Ось. І такі розміри. Тобто 16 см глибина і десь 25,5 ширина. Ну, ось, бачите, 1,5 літра бутилка сюди не війде. Тобто це для фірмових бутилок. Мені здається, що Оріфлейм бутилка війде і всі війдуть. От дивіться, це Оріфлейм шейкер. Ось, він ідеально входить. Ось бутилка Оріфлейм. Ось, вона ідеально входить якраз в цей холодильник. Оце в мене є мірна ложечка. Ось, ну вона теж по кольору, просто я її захопила, ну, її можна сюди не класти. Дивіться, а це я купила ці контейнери, ще в мене вже є, а це не розпаковані. Отак вони будуть до вас приходити. Дуже зручні контейнери. Тобто ви в них можете все покласти. Бачите, і це навіть, бачите, ви можете робити піраміду. Тобто, якщо б в мене ще зараз були контейнери ті, то я б прикрутила, і їх було б 6. Тобто вони, бачите, поєднуються. Оце кришечка. Тобто донышко ви можете все подовжити. Ось, дивіться. І ось ви можете покласти сюди ці контейнери. Бачите? І тут ви все собі там запакували. До речі, шейкер, якщо його отак закрити, він дуже плотний, він не буде протікати. Ось, бутилочка також не протікає, але от треба слідкувати, щоб тут не натиснути, ну, випадком так акуратненько класти, щоб нічого. Якщо не натискати, тобто, щоб вона не відкрилася у вас, то вона і також не тече. Зручно, оце єдине, що тут нема контрольки. Вже в той великій бутилці, зелено-роз, такий рожевий, то, але я не думаю, що вона сюди війде. 25 сантиметрів. Вона входить в ту пляжну сумочку. До речі, я ту бутилку зносила. Я нею користувалася все літо, і ось я її вже зносила, в мене нема. Бачите, от весь Оріфлейм тут можна покласти.
І якщо на бутилочку отут не натиснути, то вона плотненька, вона не потече. Ось, і можна отак скласти. От для того холодильничок повністю підходить для всіх ваших перекусів. Ну, я вам скажу, більше і не треба, але якщо у вас є червоний цей рюкзачок, то там, звичайно, холодильничок більший. Просто в мене ще рюкзачок є з того літа. Бачите, от 1,5 літра, бачите, спокійно в цей холодильничок вона входить. Я отак в те літо так і брала. І бачите, майже вона не відчувається в тому холодильничку. Ну, але це рюкзак. Це такий холодильничок компактний. Ось оці речі для нього ідеально підходять. Тут і водичка, тут всі ваші перекуси. Можна ще покласти отут пакетик з молочком, якщо ви розводите на молоці коктейлі. Отут засипати всі коктейлі, ну, щоб молоко було таке свіженьке. От, і тоді можна його в шейкері збити, ну, коли воно трошки охолоджено, до піни. Збивається вже, коли воно тепленьке, то вже піни не виходить. Ось. Ну, тут всі коктейлі, ваші снеки, все тут можна тут покласти, і воно все буде в такій приємній температурі, якщо досить так тепло. Ну, які ваші ідеї по використанню, поділіться в коментарях. Ось мені здається, це ідеальний набір. Тут можна там собі, може, якщо ви собі дозволяєте і морозиво, там теж воно трошечки потерпить, поки ви донесете його. Тобто сам холодильничок дуже, мені здається, ефектний. Він такий плотна поверхня, тримає форму. Зсередини дуже так гарно він зроблений. Воно таке трошки пухкеньке, така, ну, добротно зроблено. Блискавочка міцна, гарненька. Не знаю. Я думаю, що гарна річ. От. Ми, бачите, скільки наклали, я ж кажу, от я можу там ще пакетик молока покласти. 1% жирність для коктейлів. Я полюблю. А можна соку також влізе така коробочка з соком, якщо літрова влізе, якщо ви переважно сік використовуєте. Ось, і ви закрили на вашу ліпучку. Ось, бачите.
Ось. Якщо у вас 600 сердець, як ви вже назбирали, то просто за символічну суму йде. Тут, до речі, ще у вас буде етикеточка, дивіться. І тут у вас є повідомлення, що це перероблений хлопок, холодильник, тобто лід, і що це розроблено Created Sweden. От таке повідомлення. На моделі, як бачите, так шарфік складений, він такий вузенький. Ось. Отак. На шийку вона повісила. І сумочка. Ось. Хочете на плече, бачите, ось вона мені на рівні стегна отак іде. Ось, а хочете за ручечки. Ось, як вам зручно. Ваш смачний такий сундучок. Така скарбничка. Ось. Ну, пишіть ваші відгуки, збирайте серця. Це взагалі дуже за серцями гарна покупка. Ось в мене за серця получився шарфик. Бо решту сердець я використала на крем днівний і ночний Royal Velvet. Ну, дуже також мені цей продукт підійшов. Ось. А шарфік, то вже на сумочку мені не хватило сердець, але я також її взяла, задоволена.